Хочу вам запропонувати зробити дуже швидку пранаяму, яка швидко перезавантажує, фокусує і підіймає рівень енергії. Сідайте рівно, телефон покладіть перед собою і будемо робити пранаяму. Дивіться, робимо підвдих через рот на п'ятдесят відсотків, заповнюючи свої легені. І потім два-три підвдихи, щоб повністю дозаповнити. Затримка, тримайте стільки, скільки можете. Видих. Знову вдих на п'ятдесят відсотків. Давайте зробимо ще три таких чистих вже разів. Знову вдих на п'ятдесят відсотків. І ще повний раз. Зробіть спокійний глибокий вдих. Видих. Як ваше самопочуття? Хто робив пранаяму зі мною? Поділіться, будь ласка, будь ласка, як змінився ваш стан та самопочуття. Дякую.